Доброго дня. Напередодні сорока п'яти. Значить, щойно прочитала такого собі Гетманцева, це взагалі мало не найбільший шкідник і шпигун і зрадник в Україні. І оце він знущається з народу і пише, що а що таке, сорок тисяч років тому люди жили без кондиціонерів, без, без електроенергії і все таке ж, і робили це ще й весело. Також, що я скажу, роби весело собі. Гнида, яка сидить в офісі, в сучасному офісі під кондиціонерами на лініях електропередач, які не вимикаються ніколи. Там заходів обмеження, оце їхніх обмежувальних заходів, як на Голодоморі, вибачте, ніколи нема. Це тільки для нас, для простих смертних, для люду посполитого. А ви знаєте, що робили сорок тисяч років тому з тими енергетичною елітою? Якщо хтось себе уявляв, що е, багаття, що ватра – це його особисте, і намагався б е, стягувати з людей за те, щоб перед нею посидіти, то знаєте, що б з ним було? Він би п'ять хвилин не прожив після того, як таке сказав. Оце і все, що треба знати про цих гнид, цих тварюк і їхні поради, як жити весело, ви знаєте, вони за кілька років, всі казали про це, за кілька років до війни, вони почали зрізувати в центрах великих міст дерева, всі дерева порізали. Протягом, ну, не одного, а двох-трьох років, так, щоб це не дуже було помітно. Так і казали всі, ну, це деревину продають, це все контрабас деревини. Ні, вони знищували зеленку під москалів. Ви розумієте, що вони робили? Коли він нам зараз розказує про криниці, будь ласка, колонки дворові. У нас були, вони ходили і прискіпливо дивилися, щоб ніде не залишилося жодної колонки. Вони всі їх знищили. А знаєте чому? Тому що з колонки на неї не можна повісити лічильник для того, щоб зняти ренту для еліти потім. Ось що вони зробили. Вони повирубали дерева, вони позакладали плиткою всі міста. Ця плитка так розкаляється, що навіть тепер змінюється взагалі концепція взуття, тому що неможливо. А ще буде сорок п'ять, коли сонце нам зробить сорок п'ять. Не те, що вони тут наробили. За кілька років до війни була така температура, що дуже було важко в містах, тому що розкалялася ця плитка, яку вони поставили, теж за образом та подобою москалів.
Це їхня путівна зоря. Ось що вони роблять. Зорі Кремля їм світять, таким як Гетьманцев, який не знає просто, де взяти гроші. Для нього економіка – це просто тумбочка. Він бере звідти гроші, а хто туди складає, йому байдуже. Так ось що вони наробили. І вони змінили екологію міст. І враховуючи те, що на нас напав ворог, і як вони, ще раз кажу, зільонку знищували під москалів, то і це так само. Зловмисники, зрадники, убивці, крадії. І якщо до них народ не добирається, до них не добирається ніяка правоохоронна система, союзники на них теж плювали з високої дзвіниці. Я хочу сказати одне, що Господь Бог до них до всіх добереться і до посліду їхнього, який вони забезпечують за допомогою обкрадання просто народу, залазячи людям в кишені і виймаючи звідти просто гроші. А що стосується ватри у первісних людей, як би хтось її приватизував, оце подумайте, будь ласка, добре подумайте, добряче подумайте, тому що коли людей спускають на рівень неандертальців, вони починають так само і поводитися. Дякую за увагу.